Найчастіше задаваємо питання, що ми можемо виконати. Будинок під ключ ні. Будинок під ключ ми не будуємо. Ремонтами ми не займаємося. Що ми можемо зробити, покажу на даному будинку, на даному прикладі. Побудувати фундамент, стіни, дах, підшиву, фасади, зробити вимощення бетонні. Ось такі паркани можемо зробити. Ось такі паркани можемо зробити, як на задньому фоні, простіші. Зробити всередині, зараз теж покажу, які роботи. Ну і такі ось хозблоки і тому подібне. Всередині, що ми виконуємо і на чому ми зупиняємося. Можемо виконати електромонтажні роботи, штукатурні роботи, сантехніку провести і чистову стяжку. Все, на цьому етапі ми закінчуємо. Обої, багетики, плінтуси, ламінати, пліточки. Це вже ми цим не займаємося. Так що ось на даному відео показав все, що ми можемо зробити. Професіонали в цьому. Ось такий будинок ми побудували. Ще тебе зроблена стяжка і кінець.